Вітаю вас! На календарі 5 червня, День охорони навколишнього середовища. З нагоди свята я запросила на розмову директора Департаменту екології та туризму Чернівецької обласної державної адміністрації Ярослава Когутяка. Вітаю вас зі святом. Сьогодні ми поговоримо про департамент, який ви очолюєте, і про, власне, вашу діяльність як нового очільника департаменту.
Доброго дня.
Отже, трішечки кілька слів нашим телеглядачам, чим займається департамент.
Департамент втілює в життя і реалізує державну програму охорони навколишнього природного середовища. Тобто ми є тим органом, який повинен забезпечити екологічну безпеку населення регіону. Ми видаємо дозволи, погодження на різного виду діяльність установ, організацій і громадян, які мають вплив на навколишнє природне середовище, і стараємося врегулювати або мінімізувати вплив на навколишній світ.
Пане Ярославе, ви очолюєте департамент нещодавно. За що візьметеся в першу чергу?
Ви знаєте, діяльність департаменту складається з двох частин. Одна – це робота з документами, це робота з нормативними документами, які регулюють нашу діяльність. А інша сторона нашої роботи – це робота безпосередньо з людьми. І зараз іде дуже активна співпраця з громадськими організаціями, які зараз дуже активізувалися, які виявляють бажання співпрацювати з нами, які допомагають і які в майбутньому стануть тою частиною суспільства, які активно виборюють свої права, зокрема в галузі екології.
Про це ми з вами поговоримо трішечки пізніше, а зараз хотілося поговорити про те, що нового ви будете втілювати в своїй діяльності.
Ну, напрямки діяльності нашої установи, вони дуже широкі, і обділити якийсь напрямок ми не зможемо. Тому максимально постараємось працювати по тих напрямках, які зараз у нас є. Це і водне господарство, це дуже актуальне лісове господарство, рибне господарство. Окремої уваги заслуговують діяльність трьох національних природних парків, які працюють на теренах Буковини. Я бачу за цими установами велике майбутнє. Наступна така галузь нашої діяльності – це забезпечення життєдіяльності людини. Це і водозабірні споруди, це промислові, побутові стоки, Також це проблема сміттєзвалищ, вона стоїть дуже актуально, я би сказав, це одне з найперших місць. Ну і останнім часом з'явилась така нова і дуже популярна тема, як використання альтернативних джерел електроенергії. Надати перевагу якомусь конкретному напрямку не можу, тому що вони всі актуальні, вони всі потребують вирішення.
Ви щойно згадали про альтернативні джерела електроенергії. Які це і чи вже втілюються в життя на Буковині?
Ну, не лише електроенергії, а взагалі енергії. І Буковина в цьому плані є дуже перспективною. Хоча деякі питання, які стосуються альтернативних джерел енергії, вони є дуже спірними і зараз проходить активне їх обговорення на рівні громадських слухань. Це, наприклад, створення малих електростанцій на гірських ріках. Це перспектива, яка дійсно може частково вирішити проблеми електроенергії для нашого регіону і не лише.
В далекому майбутньому чи вже ось?
Ні, ось вже розробляються проекти. Ну, правда, поки що мова йде про відновлення тих гідроелектростанцій малих, які існували. Але це питання піднімається, воно актуальне і воно має перспективу і має право на існування. Також можливе використання вітрової енергії, так само для нас це актуально. Ну і, звичайно, використання вторинних ресурсів, створення біопалива, воно також є актуальним. І, наскільки я знаю, зараз в Лужанський спиртзавод він трошки перекваліфіковується і починає розробку біопалива так званого, і використання якого в світі вже налагоджено.
Ви також щойно згадали, що в Чернівецькій області є три національні природні парки. Що це за парки?
Так.
Розкажіть більше нашим телеглядачам.
Це Національний природний парк Вижницький, який існує вже давно. І два національних природних парка були створені недавно, в 2010 році був указ президента, і в 2011 році вони сформувались уже з своєю адміністрацією, з своєю територією, і на даний час функціонують Національний природний парк Черемоський і Хотинський. Черемоський – це Путильський район, це гірські масиви Карпат, цінні лісові насадження, а Хотинський – це частина Верхнього Дністра, частина Дністровського водосховища з прилеглими цінними об'єктами і флори, і фауни, які в силу розташування на території піддались найменшому антропогенному впливу. Тому там збереглась велика кількість видів, які деякі є ендеміками, деякі знаходяться в Червоній книзі і тому потребують охорони.
Цікаво, цікаво. Пане Ярославе, але повернемося до нашої основної теми. Сьогодні День охорони навколишнього середовища. Ви, будучи очільником департаменту відповідного, як збираєтеся привертати увагу людей до питань екології, до питань охорони навколишнього середовища?
Ну, інших шляхів, як взаємодія з колективами і з громадськими організаціями, які працюють в цьому плані, просто немає. Звичайно, це популяризація різних заходів, це включення спеціальних програм загальноосвітньої школи, програма екологічної освіти, на мою думку, вона є основною частиною взагалі виховання. На жаль, за роки радянської влади ми втратили цікавість до екологічних питань. Вони були зовсім на іншому плані. Тому зараз на фоні такої загальної піднесеності, і в тому числі стосовно екологічних питань, питання екологічної освіти, воно повинно бути основним. Інша сфера – це робота з громадськими організаціями, які вже працюють, які їх, до речі, стає все більше. Раніше я вважав, що взагалі створення громадянського суспільства в Україні, воно почнеться власне з організації екологічного напрямку, бо це такі питання, які можуть об'єднувати різних людей, які є спільними для всіх. Тому ну, одним з таких великих кроків назустріч людям це було створення громадської ради при департаменті екології та туризму. Ми включили туди всіх бажаючих представників природоохоронних організацій, екологічних організацій, організацій захисту тварин і, власне, ідеї стосовно подальшої роботи ми черпаємо у цих людей, які самі за своєю суттю є досить активними і які можуть продукувати. Ну, мені дуже подобається така співпраця, коли державні чиновники дійсно можуть прислухатись до думки тих людей, які безпосередньо контактують з питаннями екології і можуть почерпнути, навчитись щось.
Угу.
Ну, а ми, в свою чергу, можемо реалізувати ті питання, які піднімаються громадськістю, які є актуальними і які потребують вирішення, ну, як було обіцяно новою владою Ми стараємось прислухатись до всіх проблем, які надходять.
Зрозуміло, що ви реалізовуєте ці завдання через застосування нормативно-правових актів, через певні програми. А чи допомагають вам волонтери?
Ну, дійсно, зараз такий підйом громадського життя взагалі, і я вже говорив, екологічна сфера тут одна з перших. Дійсно, з'являється багато людей.
Свідомість людей зростає, правильно?
Так, з'являється багато людей, які допомагають нам. Наприклад, ми проводили багато акцій з озеленення, з заліснення, проводили акції з виготовлення і встановлення нерестових гнізд на Дністровському водосховищі, в якому дуже сильно допомагали громадські організації, зокрема Федерація рибалок, Федерація спортивного рибальства Буковина.
Це все на добровільних засадах?
На добровільних це вони самі приїжджали на своєму транспорті, вони займались перевезенням субстрату для цих нерестових гнізд. Велику допомогу надали лісники, які забезпечували нас субстратом. І дійсно в цьому році завдяки таким заходам ми врятували частину риби, яка нерестилась, від знищення, бо через низький рівень води у водосховищі, а водосховище саме каньйонного типу, проблема була дуже велика і вона зберігається до цього часу. Фактично, якщо б не нерестові гнізда, які були встановлені, то ми б втратили покоління цього року основних видів іхтіофауни.
Бачите, як добре, що ще є люди, які власною ініціативою роблять свій внесок в збереження навколишнього середовища.
Ну, допомагали школярі. Також була програма з виготовлення і встановлення совятників. Зараз на базі тих гнізд, які були встановлені, школярі, які бачать себе десь в біології, вони займаються вивченням цих гнізд, які встановлені. Частково це люди, які працюють в малій академії. Тобто йде дуже широке залучення молоді, а ну, власне, на них і потрібно робити ставку, бо це майбутнє нашої держави, і їм прийдеться вирішувати ті і екологічні питання, які не вирішило наше покоління.
Угу. Хотілося б заакцентувати увагу на тому, наскільки важлива участь простих громадян у збереженні чистоти нашого міста.
Ну, я би сказав, що це основна частина, яка несе відповідальність за чистоту і нашого міста, і чистоту нашої держави. І що хотілося б відмітити, без якоїсь зміни свідомості, ментальності людей ми не зможемо вирішити не лише тих проблем, які поставила перед собою нова влада, люди, які прийшли з намірами змінити наш світ. Стосовно екологічних питань, воно проявляється найбільш болюче, бо дійсно ті проблеми, які існують зараз в суспільстві, вони вийшли на такий рівень, коли людству, соціуму прийдеться вирішувати, в якому напрямку ми будемо рухатись далі. Або ми знищуємо все на своєму шляху і тим самим знищуємо середовище, в якому існуємо, і в кінцевому результаті це призведе до деградації і навколишнього середовища, і людини як соціуму, або ми навчимось використовувати навколишній світ без знищення, ми постараємось плавно увійти в оточуючий світ для того, щоб стати якоюсь частиною того світу, в якому ми живемо.
І наостанок, на які зміни ми можемо очікувати після вашого посадового призначення?
Я якраз планую здійснити максимальну взаємодію між органами влади, які відповідають за екологічні проблеми, і тою частиною суспільства, яка прагне і йде до цих змін. Якщо мені вдасться налагодити такий зв'язок і відтворити те, що ми отримуємо, ті позиви, які ми отримуємо від суспільства, я буду вважати, що моя місія на цьому поприщі здійснилась.
Я вам бажаю успіхів на новій посаді, бажаю успіхів в вашій діяльності. Дякую вам за розмову. А телеглядачам нагадаю, що на календарі 5 червня – День охорони навколишнього середовища. Зустрінемось на телеканалі ТВА. До зустрічі!